Під постійними російськими обстрілами херсонці у мікрорайоні Корабел живуть більше місяця. Тут гучно і вдень, і вночі. Снаряди пошкодили котельню, роботу якої вимушені були зупинити. Нині в домівках немає опалення, води та електрики. Та попри все, люди лишаються.
Поки не збираємося нікуди переїжджати, ми тут родилися, ми тут живемо і будемо жити.
На воде живем, вода есть, ну, слава богу, окружает. Ну. Так что как-то будем. Ну.
Катерина Цимбалюк – місцева волонтерка. У мікрорайоні буває часто. Днями застала і обстріл.
Обстріл був десь поряд. Я навіть коли знаходишся в мікрорайоні, то там таке, таке відлуння, що не, не знаєш, звідки воно летить і де воно летить. Ми стояли просто на склі розбитому і перечікували цей момент. Бо ми розуміємо, що наскільки б нам не важко і не страшно було б туди їхати, там живуть люди.
На сьогодні у мікрорайоні лишається близько семи тисяч херсонців. Ситуація стабільно важка, розповідає начальниця військової адміністрації Галина Лугова. Воду місцевим жителям підвозять. Зараз розглядають варіант давати її разово на кілька годин.
Плануємо за рахунок дизель-генератора дуже потужного один раз подавати цю воду на кілька годин, щоб аж до дев'ятого поверху люди могли набрати ємності і забезпечити себе хоч на якийсь період водою.
Днями з місцевими жителями поспілкувався голова обласної О В А Ярослав Янушевич. За словами керівника його прес-офісу Олександра Толоконнікова, вони прийняли позицію людей, тому шукають можливості відновити електропостачання.
Зараз там йдуть і перемовини, і начебто ця приватна компанія сказала, що в найкоротші строки вона зробить цей трансформатор, а ми зі своєї сторони подамо туди електропостачання.
Щоправда, як довго мікрорайон буде зі світлом, ніхто не знає, адже черговий обстріл може знов пошкодити систему.
На всі наші розкази про те, що якщо ми запустимо, то орки знову туди вдарять трансформатор, і у вас знову не буде світла, і, і все одно треба буде евакуюватися. Люди кажуть, ні, ми нікуди не поїдемо.
Нададуть людям і обігрівачі. За словами Галини Лугової, привезли і буржуйки в район Нафтогавані. Проте ситуацію це не вирішить.
Зараз плануємо, звернення є, очікуємо на постачання чотирьохсот цих обігрівачів, щоб можна було роздати людям.
Тимчасово виїхати влада пропонує, скориставшись безкоштовною евакуацією у більш безпечні регіони України. За бажанням можна лишитись у місті, говорить Галина Лугова, але покинути небезпечний район.
Ми також можемо забезпечити евакуацію людей саме у Херсон, у приміські наші території також, щоб за необхідності, якщо людям треба потрапити до своїх будівель на острів, вони могли це здійснити.
На сьогодні добровільно заяви на евакуацію написали тридцять людей, з них лише троє з острова. Ці люди вже евакуйовані. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.